Слава Україні! Дорогі українці! Сьогодні, 24 серпня 2024 року, ми з гордістю відзначаємо День Незалежності України. Це свято, що уособлює нашу свободу, незламний дух і непорушну єдність. Усі ми пам'ятаємо ті нелегкі часи, коли довелося боронити нашу незалежність. Та завдяки мужності наших воїнів, незламності волонтерів і підтримці кожного українця ми вистояли. Наші герої, наші захисники, ті, хто поклав життя за нашу волю, назавжди залишаться в наших серцях. Їхня відвага надихає нас на нові звершення, дарує віру в світле майбутнє. Сьогодні ми також вшановуємо наші спільні досягнення. Відбудовані міста, нові школи, лікарні, оновлена інфраструктура – все це результат нашої невтомної праці. І це лише початок. Не забуваймо і про наших відданих волонтерів. Ваша підтримка на фронті та в тилу, ваша допомога в найскладніші часи – це те, що робить нас нездоланними. Дорогі друзі, сьогодні ми святкуємо не лише минулі перемоги, а й дивимося в майбутнє з надією та непохитною вірою. Ми знаємо, що разом ми сила, разом ми здолаємо будь-які перешкоди. Нехай цей День Незалежності стане символом нашої єдності, нашої незламності та безмежної любові до рідної землі. Ми Україна, і ми непереможні. Слава Україні! Героям слава! Дякую за увагу! Святкуймо разом!